Чи знаєте ви, що на Волині продовжує розбудовуватися церква, яку очолює російський патріарх Кіріл? Восени 24-го року набув чинності закон про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних з Росією. В серпні ж цього року підтвердилося, що Київська митрополія Української православної церкви афілійована з російською. Однак кількість парафій так званого Московського патріархату на Волині не поспішає скорочуватись.
На зборах проголосували ті, що за церкву, всі проголосували одноголосно. Були і прихильники руського міра, але вони вийшли.
У нас була московська церква. Ми на даний час, моя позиція нічого не міняти. Це взяти, якщо не така в тебе мати, неправильна, то треба красива, фігурова. Ну, це трошки в людей, може, є глибше, як російська, московська і це.
Громада церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Залізниця Камінь-Каширського району офіційно перейшла у Православну церкву України наприкінці 22-го року, втім не без перешкод. Лише у грудні 24-го року прихильник Московського патріархату протоієрей Віталій Першута мав передати ключі від храму священнику ПЦУ, але почалася штовханина, яку розбороняли правоохоронці. А зараз прихильники Московського патріархату будують новий храм. Ділянка, де тривають будівельні роботи, належить уродженці цього ж села Валентині Кисель. Згідно з реєстром будівельної діяльності, будується там не церква, а приватне житло з господарськими спорудами. Принаймні саме на такі роботи дала дозвіл держава.
Має законне право утворити і зареєструвати нову релігійну громаду без назви Української православної церкви, тому що в 19-му році був закон прийнятий України, ну, про назву, і не може.
Станом на вересень 2025 року на Волині діяло 644 парафії Православної церкви України і 503 Української православної церкви так званого Московського патріархату. Більше про війну за душі волинян у новому відео «Сили правди». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі новин першими. До зустрічі!